Один Господь, і іншого немає, лиш Він один у горі підкріпляє, лиш він один в нещасті потішає, і горі наші, і печалі знає. Ніхто з людей, ніхто, лиш тільки він. Живий Господь, Спаситель, Божий син, в твоїх бідах вір, ти не один. Він допоможе і дасть для тебе сил. Усе золаєш, золаєш всі печалі, тому що ти живого Бога знаєш. Ти знаєш того, хто всю ладу має, хто стілює, хто з мертвих воскрешає. Не раз, не раз до тебе Бог твій говорив і милість не одну тобі явив. Чому ж сьогодні руку, руки опустив, чому ти в душу сумнів підпустив? Скажи мені, лиш чесно, ти зізнайся, чи раз від тебе Бог твій відвертався. Чи раз він в тебе він відрикався, я знаю, ні, тож нині не лякайся, сьогодні знову стукає до тебе, з'єднайся, сину, у молитві з небом. Я знаю все, усі твої потреби та перш за все прийти до мене треба. Чому забув, який сьогодні я? Чому забув, що поміч я твоя? Чому забув, що я твоя опора, чому зневіра в твоїм серці знову? Я твій Господь, повір мені, дитино, ніколи і ніде я не покину. Не плач, дитя, я слось, сльози всі втираю, про всі твої проблеми пам'ятаю. Прийди до мене, низько, ти схилися. Мені, як батьку, знову ти відкрийся. я дам тобі із неба допомогу, і до кінця пройдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, віруй, я з тобою ніщо не розлучить тебе й зі мною. Я твій Господь. І сила я твоя, хай віра буде чиста і жива. Без віри догодити неможливо, тому не бійся, а вперед, сміливо, нехай ступають твердо твої ноги, і пам'ятай, що ти крокуєш з Богом, а я твій шлях, дитино, сам проваджу, і поміч тобі, тобі дам, і сам пораджу. Тому йди вперед і не вагайся, будь мужнім, я з тобою не лякайся, слава. Богу!